Коли перші агроблогери почали викладати свої відео в YouTube, з них сміялись. Потім агроблогери почали ставати лідерами думок, і дехто з кмітливих виробників сільгосптехніки, посівмату, ЗЗР та інших товарів почали купувати в них нативну рекламу у вигляді оглядів, так званих об'єктивних відгуків і таке інше. Ясна річ, що реклама, особливо прихована, це двигун торгівлі, тим більше зараз. І деякі агроблогери почали ставити рекламний бізнес на потік, експлуатуючи на повну свій авторитет та свою аудиторію в обмін на гроші, великі знижки чи дорогі подарунки. Зрозуміло, що зараз такий час, що агро не приносить тих прибутків, як це було 2 роки назад. Але, тим не менше, хіба це може бути виправданням? Сьогодні хвалять техніку одного виробника, говорячи, що якість найкраща, завтра вже хвалять іншого. Погодьтесь, що зі сторони це виглядає якось не дуже. Об'єктивності нуль, апетити блогерів ростуть, а сам процес схожий на рекламний конвеєр. Чекаю на ваші думки у коментарях і взагалі, як ви відноситесь до лідерів думок в агро? Чи можна їм довіряти? Чи впливає їхня думка на вас при купівлі того чи іншого товару в агросфері? Дякую за увагу, чекаю ваших коментарів.